Збройні сили України знаходяться в системі забезпечення національної стійкості нашої країни. Вірити Збройним силам. Вірити Збройним силам. Вірити Збройним силам. Люди, які здатні покласти своє життя, їх дуже і дуже мало. Дуже і дуже мало. І на сьогоднішній день більшість із них знаходиться в Збройних силах України. Збройних, Збройних, Збройних силах України. Я впевнений, разом ми переможемо. Слава Україні!